Різдво завжди було моїм улюбленим святом, бо воно це ідеальний час, щоб знову повірити в казку, дива і добро.
В мене є дуже цікава звичка. Я завжди задаю одне питання: чому? І іноді це призводить до дуже неочікуваних висновків.
Виявилося, що з кожною епохою людство ніби стає добрішим. І ця думка зовсім не резонує з тим, що відбувається навколо. Проте, щоб не занадто занурюватися у філософію, спробуємо пожонглювати історичними фактами і подивимось на прикладі самого Різдва, як змінилися традиції його святкування. Пориньмо у різні століття і простежимо, як стародавні, подекуди навіть лякаючі ритуали поступово перетворилися на теплі та розважальні традиції, які ми знаємо сьогодні.
І дуже символічним є те, що ми з вами знаходимося саме на німецькій різдвяній ярмарці. Бо якщо зробити усім традиціям, звичаям та атрибутам Різдва ДНК-тест, то виявиться, що майже всі вони мають німецьке коріння. Ось, наприклад, різдвяна ялинка здається такою звичною, проте її історія давніша за саме Різдво.
Подекуди, навіть раніше, ніж Віфлеємська зірка почала відрахунок нової ери, германські племена прикрашали вічно зелені дерева.
Подекуди в певних регіонах прикрасами на ялинку слугували навіть органи домашньої худоби. І так, якщо в цей момент у вас виник внутрішній супротив, це нормально, бо ми дивимося на той час з позиції сучасної людини, а у ті темні часи це було звичним, нормальним, а також це був спосіб зрозуміти цей світ і знайти в ньому захист.
Але чому саме ялинка? Насправді, поважне ставлення до цього дерева почалося дуже давно. Ще у давньому Єгипті вічно зелені рослини вважалися символом життя. А в тих регіонах, де зима скидала все листя з дерев, а ялинка залишалася неушкодженою, було нічим інакшим, як проявом магії. Бо а як інакше пояснити те, що дерево не підкорялося навіть найлютішим морозам?
Хоча перші християни ялинку не прикрашали, за винятків кількох екзотичних племен, про які ми вже з вами говорили. Проте саме Різдво вони також не святкували.
Якщо вам цікаво розібратися, звідки явилася дата 25 грудня і чому християни так довго її шукали, пишіть, знімемо окремий випуск. Але якщо дуже коротко, то ситуація наступна.
Жодних дат немає, тому всі звірялися з місячними, лунними календарями, перевіряли, перечитували усі манускрипти тодашніх владик, Бо тоді була звичка, так би мовити, тренд на те, що треба змінювати літосчислення в залежності від того, коли цей новий правитель народився.
В кінцевому результаті просто погодилися, що зимове сонцестояння є символічною точкою народження світла у найтемніший час року. Звучить переконливо.
Та повернемось до ялинки. У християнське русло її направив Мартін Лютер. Тодашні християни її вже використовували, проте вони заносили її для хати лише з однією ціллю, щоб відігнати злих духів. Так, у той момент у церкві, у релігії панував справжній хаос. Собори, звісно, хотіли уніфікувати віру, проте місцеві традиції вони були сильніші за будь-які накази з Риму або з церкви.
Саме Лютер зробив з ялинки різдвяне дерево. Йому також приписують ідею прикрашати її свічками, особливо в Німеччині. Свічки символізують зорі на темному зимовому небі.
Та й майже всі прикраси, які ми зараз бачимо на ялинці, будь то сушені фрукти, скляні кульки чи цукерки, це також різдвяна, саме німецька традиція, лише вона змінювалася в залежності від регіону. Хоча дехто пов'язує різдвяні кульки саме з омелою, бо вона дуже давно є традиційною прикрасою на Різдво.
Згодом усе, що було пов'язано з духами та нечистю, перестали асоціювати з ялинкою. Вона навіть пережила великі зміни у християнському світі, зокрема реформацію. До 16 століття подарунки дітям приносив святий Миколай. Але в протестантських землях культ святих поступово переходить на другий план. Саме тоді з'являється новий образ – Крісткінд, дитя Христос, який і приносить подарунки на Різдво.
До речі, саме з цього моменту, коли Ісус взяв на себе обов'язки тішити малечу, саме з цього моменту ярмарки почали називатися різдвяними, а не новорічними.
Так ялинка остаточно закріпилася як різдвяний символ, незалежно від конфесійних змін.
А ось те, без чого неможливо уявити жодну ярмарку, це карусель. Проте коріння в неї вже французьке. І історія її зовсім не дитяча.
Перші каруселі з'явилися у Франції як тренажери для лицарів. Виглядали вони приблизно так. Щось схоже на коня, механізм, що призводить усе в рух, і лицар, який мав утриматися в сідлі та на повному ходу влучити списом у маленьку ціль. Це було тренування точності, рівноваги і витримки. У Німеччині, до речі, пішли іншим шляхом. Там лицар тренувався не на каруселі, а на справжніх конях. Між двома стовпами натягували мотузки і вішали посередині кільце, а лицар, в свою чергу, мав, мчачи галопом, влучити в нього списом. А сьогодні карусель – це зовсім інша історія. Це улюблена розвага дітей. Поруч із дерев'яними кониками з'явилися автомобілі, літаки. А от нашому синові найбільше подобається пожежна машина.
Як ми вже з вами говорили, Різдво дуже довго не святкували окремо. Народження Христа сприймали раніше як один із елементів його життя, епізодом, важливим, але не головним. У ті темні століття віруючих більше надихали історії про жертву заради спасіння, покаяння і смирення перед власною долею. І це цілком зрозуміло, адже дуже довгий час подібні історії святих були чи не єдиною розвагою. А релігія в різні епохи завжди була відображенням суспільного запиту. У ті умовно доріздвяні часи не були винятком. Відсутність особливого трепету перед саме народженням Христа можливо ще пояснити тим, що цю подію супроводжували доволі трагічні епізоди. У Біблії вони відомі як Віфліємська різанина. Історія, яка, на щастя, не увійшла до різдвяного вертепу. А ось Вифліємська зірка, на щастя, увійшла. І добре, що саме вона і стала символом Різдва. А тепер по порядку. Над Вифліємом засяяла зірка, і її побачили мудреці зі Сходу. Так, ті самі, яких пізніше назвуть волхвами. Вони зрозуміли, що це знак народження царя юдейського. Логічно припускаючи, що така дитина мала б з'явитися у столиці, вони вирішили до Єрусалима. Саме там їхня поява і спричинила справжній хаос при дворі царя Ірода. І це цілком зрозуміло, адже сучасною мовою кажучи, легітимність царя Ірода була під великим питанням, бо він не був прямим нащадком Давида, а саме його потомкам і приписували владу. Тому Ірод сприйняв цю новину як пряму загрозу його владі і за біблійною традицією наказав убити усіх немовлят чоловічої статі віком до 2 років у Віфлеємі. Згодом цих дітей назвуть святими немовлятами-мучениками. І це була перша невинна кров, яка була пролита у християнському світі. Знову ж таки, особливість епохи. Подібні історії про святих мучеників, особливо невинних, сприймалися, якщо не з трепетом, то принаймні буденно. Життя тоді було настільки складним і непередбачуваним, що людині воно майже не належало. Епідемії, голод, війни, зміна правителів і виснажлива праця створили реальність, у якій історії про страждання сприймалися як шлях до спокути гріхів і, вибачте за порівнянням, як швидка путівка до Царства Небесного. І це було тоді справді мотивацією, величезною мотивацією витримувати усе. Щось ми з вами трішки відійшли від Різдва. Давайте повертатися. Події в Єрусалімі залишимо у минулому і швиденько пройдемо шлях від першого вертепу до фільму «Один дома». І на цьому шляху знайдемо навіть німецький слід. Гарна інтрига, правда? Отже, перші вертепи з'явилися у Італії. У 13 столітті святий Франциск вперше організував живу сцену Різдва. Щоправда, не зі скульптурами, а з дійсними тваринами та людьми. Це була спроба зробити історію народження Христа ближчою і зрозумілішою простим людям. Цікаво, що не всі італійці тоді раділи таким нововведенням. Світогляд середньовічної людини був іншим. Жити потрібно було скромно, думати про спасіння душі, а не про земні радощі. Тоді святі постанови викликали супротив, а іноді справжні бунти. Мовляв, навіщо витрачати гроші на вистави, якщо їх можна пожертвувати на спасіння? А тепер просто уявіть, якими б варварами та марнотратами ми б з вами здалися представникам тих епох. Наприклад, реклама Шанель номер 5 – 33 мільйона доларів. Якщо це перевести по тодішньому курсу, то за ці гроші могли б купити не просто Рим разом з усіма соборами та церквами, а і з папою на троні. Та поки більшість людей не вміла читати і не мала доступу до книжок, саме вертепи та містерії стали головною різдвяною розвагою. Минали століття. У середині 19 століття Чарльз Діккенс написав свою знамениту різдвяну пісню у прозі. І це спричинило справжній бум. Виявилося, що різдвяні історії можуть існувати не лише на сторінках Біблії. Цю історію ви добре знаєте. Це про скрягу Скруджа, до якого приходять три ангели Різдва – минулого, теперішнього і майбутнього. Діккенс спіймав цю хвилю і майже щороку опублікував нові різдвяні оповідання. Його популярність, звісно, можна ще пояснити тим, що Британська імперія тоді охопила майже чверть планети. До речі, більшість різдвяних історій Діккенса були екранізовані і надихнули десятків сценаристів, які сьогодні щороку створюють нові різдвяні шедеври. Так, стоп! А де ж тут німецький слід? Відповідь проста. На написання різдвяної історії в прозі Діккенса надихнула казка «Лускунчик і мишачий король» німецького письменника Теодора Амадея Гофмана. Згодом жанр різдвяних оповідань емігрував у кіно і перетворився на сотні різдвяних фільмів. Серед них і наш улюблений «Один дома». Так що наступного разу під час перегляду чергового шедеврального фільму про Різдво знайте, звідки все починалося. А ось, до речі, різдвяна піраміда. Її можна побачити майже на кожній великій різдвяній ярмарці в Німеччині. І це, по суті, німецька відповідь різдвяному вертепу. У класичному варіанті головними персонажами піраміди були Ісус, Марія, Йосип, волхви та тварини зі стайні. І ось саме цей класичний варіант ми з вами бачимо у Штутгарті. Ця конструкція була повністю механічною і приводилася у рух завдяки теплому повітрю, яке підіймалося від палаючих свічок. Перші різдвяні піраміди почали виготовляти в Саксонії, а в Дрездені на різдвяному ярмарку сьогодні можна побачити найбільшу різдвяну піраміду у світі.
Звісно, великі конструкції зараз уже працюють від електрики, і персонажів на них стало значно більше. Ось, наприклад, в Есслінгені на піраміді можна побачити навіть лускунчика. До речі, зверніть увагу, як він одягнений, як чиновник високого рангу. У Німеччині офіцери також належать до державних службовців. І саме тут криється величезна сатира. Мовляв, чиновники настільки жадібні, що заради вигоди готові колоти горіхи власними зубами. З давніми традиціями розібралися, а тепер трішки про новий час. І зверніть увагу, скільки в цих традиціях світла, затишку та смаку. Перша – адвент вінок. Без нього уявити різдвяну Європу важко, якщо не сказати неможливо. Ця традиція зовсім молода, лише з 19 століття. Для тисячолітньої Європи це зовсім недавнє явище. Перший адвент вінок створив німецький протестантський теолог Йоганн Генріх Вінхер у Гамбурзі у 1939 році, щоб сироти могли відраховувати дні до Різдва за допомогою світла свічок. Спочатку він зробив його з колесо від возу та 24 свічок, 19 маленьких червоних для буднів і 4 великих білих для Різдва. Вони запалювалися один за одним. З часом ця кількість звелася до 4 свічок, які символізують надію, мир, радість і добро. У католицькій традиції є невеличка відмінність. 3 свічки там фіолетові, які символізують покаяння, а одна рожева, як символ радості. Але суть залишається тією ж. Навіть найменше світло може зруйнувати темряву. А ось його вірний супутник – адвент-календар. Між ними лише кілька десятиліть різниці. Спочатку протестантські родини просто відлічували дні або малювали риски на дверях. Але у 1908 році німецький видавець Гергард Ланг перетворив це на календар із зображеннями і маленькими віконечками, які щодня можна було відкривати, щоб побачити картинку чи смаколик. Так народилася традиція, яку сьогодні ми знаємо у вигляді шоколадних календарів, також календарів із цитатами чи навіть дорослих версій із косметикою чи маленькими подарунками.
А тепер те, без чого неможливо уявити жодну ярмарку у жодному місті жодної країни. Це глінтвейн. Нагрівати вино придумали ще римляни, але саме німці прив'язали гаряче вино зі спеціями до Різдва.
Ось таким я побачила різдвяний ярмарок. Тут хочеться сказати лише одне: давайте будемо берегти і збільшувати добро у своєму серці. А у мене все. Дякую за увагу. Обіймаю!